Крут, День відновлення незалежності України, День народження УПА. Селена.
А перший день Героїв Небесної Сотні.
Ні, це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. вісімнадцятий. Прошу, синя.
Герої Крут. День.
Герої Крут. Так, пам'яті героїв Крут.
Хто назвав?
Синя команда.
Півбала, прошу, півбала синій. Так, далі.
Яка етнологічна група карпатських українців найкраще зберегла традиції різдвяно-новорічних свят? Галичани, подоляни, козаки, гуцули.
Так, синя команда.
Е, жовта команда. Наступне запитання. Скільки країн межують з Україною суходолом? Сім, п'ять, три чи шість? Е, жовта команда. Сім. Сім.
Так, добре. Так, жовта виривається.
З якими країнами Європи має спільний кордон Україна? Європи: Польща, Німеччина, Білорусь, Польща, Румунія, Італія, Білорусь, Польща, Чехія, Румунія, Польща, Словаччина.
Ми, ми маємо.
Зелена.
Останнє.
Румунія, Польща, Словаччина.
Румунія, Польща, Словаччина.
Відповідь правильна, добре. Так, молодці зелені.
Якими двома морями омивається Україна? Чорний, Червоний, Азовський, Чорне, Середземне, Чорне, Азовський, Північне.
Азовське чорне.
Е, зелена.
Азовський час.
Азовське і Чорне. Молодці. Яке українське місто є столицею України? Е, Львів, Харків, Київ, Запоріжжя. Е, жовта.
Що? Ви не...
Київ.
Київ.
Що ти ти? Пані, ви не прочитали.
Я прочитала?
Ні, ні, вони з...
Скільки областей є в адміністративному складі України?
Я стежу.
двадцять, двадцять чотири, десять, двадцять п'ять.
Вони нажали перед тим.
За, за швидше, за швидко нажали.
У нас, у нас.
За швидко нажали. Зелена.
двадцять чотири, але якщо рахувати Крим, то типу двадцять п'ять. Ні, двадцять чотири. двадцять чотири.
Областей. Крим – це автономна республіка.
Дан, але...
Тридцяте питання буде перерва.
Поезія – це завжди неповторність, який безсмертний дотик до душі. Кому належать ці слова? Оксана Забужко, Василь Симоненко, Ганна Чубач, Ліна Костенко. Сині.
Ліна Костенко.
Так, добре.